А ви перебрав весь баул повністю, все, що залишилося, там залишилося не так багато, але тим не менше. А, дивіться, три, чотири, п'ять. п'ять посилок, які там залишилися, які, на мою думку, можуть бути книгами. І тому я хочу їх розпакувати в цьому випуску і вибити їх. І наступні випуски вже йти без них і дивитися, що там може бути, окрім книг, цікавого. Тому розпочинаємо з першої, робимо легкий надріз і розриваємо. І обінгу. Тут дійсно книги. Будь ласка. Так, як я і думав. Так, книги на українській мові. Це вже плюсик однозначно. А перша книга — це а, «Єдина». Друга книга — це «Мандри» а, Летюеля Гулівера. І третя книга — це «Золотий гомін». Окей, ідемо далі. Така ж сама упаковка. Все таке ж саме занедбане. На ладан дишить. Так, і тут у нас ще більше книг. Так, тут у нас чотири книги, але я бачу одну з них а, новеньку. Отаку. Горгулья. Це у нас від е, цього книжного клубу. Книга. Так, ну вона, в принципі, нова. Окей, якого року я не бачу. Так, ну, до речі, на цьому, на російській мові. Так, окей. А далі у нас тут е, Георгій Марков. Українська мова. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Так, далі епізоди пекельних буднів. Прикольно звучить. <laughs> І картинка прикольна. Оце щось прикольне. Так, це, можливо, є сенс оцінити. Так, сатира та гумор. Гумористичні та сатиристичні мікроповісті. Так, окей. Так, далі. Мамонти в яблуневих джунглях. Класика. Так, видавництво тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Окей. І остання книга — це Василь Лесів «Дощ із сонячної хмари». Такого не чув. Окей. Так, і того куча пилюки. І сім книг, так, так. Так, go next. Ух ти, а тут у нас не книженька. А що це в нас таке? Так. Ой.
Аптечка медична універсальна. дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі двадцятий рік. Нічого собі. Так. Е. У-у-у, правда, я так розумію, воно е, усьо просрочено. Валідоли, папазоли. Папазол я п'ю. Да, в моєму то році, в моєму то віку, з моїми то роками, блять, як правильно. Коротше, я не знаю, де тут дати. Аптечка. Що тут вам показувати? Просто аптечка з кучою ліків, але, скоріш за все, що а, просроченими. Ну, це ж этот, автомобільні аптечки, правильно, правильно. А, аптечки автомобільні є в мене тепер, але автомобіля нема. Потрібно це виправити. <laughs> Однозначно. А, я думаю, тут хіба що можна оцінити саму цю коробку. п'ятдесят гривень. Я думаю, це її потолок, типу, за сам бокс. Вона то, в принципі, нова, вона запакована. Але в мене питання, якщо вона до двадцятого року годності і випущена в дві тисячі вісімнадцятому році, то чи могла вона на складі Укрпошти в загублених посилках, ну, типа в незабраних, не утилізуватися цілих п'ять років? Велике питання. Жесть. Я б не тримав скільки, але якщо вони реально стільки тримали, то їм великий респект. Тому п'ятдесят гривень, ідемо далі. І повертаємося знову ж таки до книг. Так, поки що я тільки з однієї, ну тут точно теж книги, бо таке ж саме. А, з однієї промахнувся, була аптечка, не книги. Так, ідемо далі. Іван Білий біля вишневого вікна. Така книжечка невеличка. Так, Тайни київських подземелій. На російській мові книга така. Так, без назви книга. Що у нас тут? Загадки неба и земли. Тоже російська. Так. Оксана Петрусенко. Листи, матеріали, спогади. Українська мова. Отак от. Окей. Може бути. Так, я думаю, ціну за всі книги ви в підсумку побачите вже, як я ось це відкрию. Окремо ви побачили ціну, по ідеї, якщо я не затупив, за аптечку плюс п'ятдесят. А за книги в кінці я вже за всі додам, та і все.
Так, важке відрядження. Юрій Лисенко. Тарзан і сокровища. Російська. А, отак даже. Дві російські. Отак. Едгард Берроуз. Приключення Тарзана. Дві книжки. Окей. Покінчили з цим, але не покінчили з очевидним. Ось така штука ще лежала. Валік. Просто звичайний валік. Гривень п'ятдесят дамо, да? Чи скільки вони коштують? Ну, я думаю, п'ятдесят гривень коштує зараз валік. З нинішніми то цінами. Тому плюс п'ятдесят іще. І далі вже... То давайте оцю відкриємо. У нас було щось схоже. Якщо я не помиляюся, і я не помиляюся. Так. Отака. Дощечка, але <laughs> щось їй трохи повело. Щось їй поганенько. <laughs> А, Новий рік. Ну, ну, це, скоріш за все, не для нарізання, тому що, ну, типу, цей малюнок буде ще якось в їжу потрапляти сто відсотків. Хіба що з цієї сторони, але виникає питання, і коли вона отака. Ну, я, ну її може можна під прес поставити і випрямити. Можливо, дивіться, вже трішки краще стало, да? Окей, спрошу в дружини, якщо що, то піде на розтопку, на якийсь там шашлик. <laughs> Чому б і ні? Окей. Так, двадцять гривень дамо. Я думаю, двадцять гривень їй можна дати. Чисто за те, що окей. <laughs> Що вона була. Так, і йдемо далі. У нас залишилося три пакунки. Я думаю, ця розпаковка буде достатньо швидкою. Ой, яка. Я, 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 який скарб. І що це? І такі тут на фоні солов'ї співають, того що непонятно, що це. Що це? Я думав, це обруч, але це не обруч. Нема відповіді. Дівчата, я думаю, що це явно для дівчат. Якщо ви тут, пишіть в коментарі, що це може бути. І воно там щось таке не очень, підгулявши. Але що це взагалі таке, і мені дуже цікаво. Ну, бачите, там, типу, перелом <laughs> хребта. Ну, воно на проволоки зроблене, камон. Очікувано, як на мене, що проволока просто перегнеться, переламається. Так, а що це таке? Не знаю. Скільки це коштує? Не знаю. Нуль зараховано. Тому що, ну, воно як мінімум поломане, тому немає сенсу його рахувати взагалі. Так, ідемо далі. Так. Що в нас тут?
Очікуваний а, всього три. Це взагалі фіаско. Так, очікувана знахідка. Ой, цей важкий прям дуже. Прям такий. Три значки. Окей. Ну, цей прям дуже важкий. Я не знаю. Вагомий такий. Так, і остання. Поїхали. Давайте подивимось, що у нас тут може бути. Листівки. Багато листівок. Ну, ці хоча б купують, окей. А, такі листівки хоча б купують. Я проти таких листівок нічого проти не маю. Я казав вже у відео, що по дві гривні їх можна продати. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Зацініть, яка гарна. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три і сорок чотири. сорок чотири по дві гривні, вісімдесят вісім гривень в копілочку. Це реальна ціна, по якій вони продаються. Я вже продавав, тому it's okay, я не бачу в цьому нічого поганого. Підсумок ви побачили. В мене на цьому все. Пішов відкривати бібліотеку, бо у нас до стобіса багато книжок тепер. Сподіваюсь, вам було цікаво, хоч я і розумію, що цей баул, ну, він максимально провальний. Я ще не знаю, що там у нас виходить по сумі, але в мене все попереду. Я це побачу, буду ще довгі ночі плакати. Але будемо сподіватися, що хоча б половину грошей ми змогли відбити, і нам буде за що купити наступний баул. Підтримайте коментарем, а підпискою, поширте серед друзів, можливо, комусь буде такий контент також цікавим, як і вам. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.